Дмитрович, Дмитрович, я передумав, можу спробувати свої сили.
Ну, я думаю, що ніхто не буде проти. Все, good. Але тепер у нас не бургер, а рол. Бо треба було погоджуватись на бургер, але доведеться їсти те, що вже лишилось.
Окей.
Погнали! Вийде?
Ну, я на це надіюсь.
Перевіримо.
Починаємо.
Перший укус. Поки пишіть там в коментарях, чи вдасться все-таки, і чи би хотіли ви спробувати свої сили. Якщо так, ми вам напишемо дату, коли ми будемо саме тут і будемо знімати наступне відео. Під музику якраз Кобилянська, другий укус у нас. У нас є серветочки, все добре. У нас третій укус. І попереду у нас лишається ще два. Що у нас там ще багато, до речі?
Ну, є чуть-чуть.
А, тут за два укуси, я думаю, у нас є всі шанси. Точніше, я навіть вже не сумніваюсь, що у нас це вийде. Ну тут не так багато і лишилось. Соус. Супер. Передостанній укус.
Останній.
П'ятий. Це був не укус, а просто перекус, мені здається, швидше за все. За те, що такі мощні, чекаємо в PRO М'ясо на бургер тепер. Вже не на рол, а на бургер.
Дякую.
Тому дякуємо. Все, гарного дня.
Вам.